Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні на огляді конкурс, який нещодавно провела Інна Белень серед своїх підписників. Суть була проста. З 10 фактів про себе Інна заховала два неправдивих, а завданням учасників було знайти ці помилки. Ті, хто правильно вгадали, мали шанс виграти футболки. Найчастіше в коментарях люди згадували пункти під номерами 3 і 5. Вважалося, що Інна не подавала заявку на німецький холостяк і не підроблювала документи, щоб її чоловіка випустили з Домінікани. На другому місці за частотою пункт номер 1, де йшлося про те, що Інна змінила три школи і три університети. Але справжніми фейками виявилися факти під номерами 5 і 7. Інна зізналася, що не вміє грати в покер і не подавала заявку на німецький холостяк, пожартувавши, тут би хоча б від одного холостяка відійти. Вгадати правильну відповідь вдалося небагатьом. З майже 900 коментарів було обрано лише двох переможців. А от інші факти виявилися правдою. Зокрема, й той, де Інна підробила документи, щоб її чоловіка випустили з Домінікани. Як вона сказала сама, прокатило. А що думаєте ви про такі откровення? Діліться в коментарях і не забудьте підписатися на наш канал.